Всім добрий день! Хочу показати ось таку саморобну бормашину, зроблену на базі старого пилососа. Зроблена ось таким типом. Прикручено тут уголок. Тут зробив прорізь, тут поставив муфту полдюймову. Тросик взяв зі спидометру, не знаю якого, то лі вазовського. Як прикріпив це все діло, в валу просверлив отвір та впаяв туди з кислотою, соляною кислотою, впаяв трос туди. Ну, якщо треба зняти, горілкою нагріли да висунули все, щоб нічого не телепалося. А тут все оцентроване, ось так тримається. Далі сама голова цього механізму. Ось. Валявся в мене такий маленький патрончик. Тут зробив все на підшипниках. Тут взяв муфту трьохчетвертну, це була трьохчетвертна труба, корпус. Тут взяв, була заглушка, така ж залізна. Просверлив, все по центру, все в центрах. Зараз поставив камушек, буду пробувати затачувати плашку. Також воно тягне і ось такі камні. Ось такі. Двигун мощний, має сильну потужність, тому я зробив для нього регулятор. Регулятор зробив я з, з симістору B T A чотириста один, якщо не помиляюсь, п'яти кіловатний. Працює все це таким планом. Зараз покажу. Ось включаю. Мінімальні обороти. Ось мінімальні обороти. Зараз включу максимальні. Двигуна, е, двигуна мощності хватає точити, відрізати.
Сама длина получилася цього рукаву десь два, два сто сантиметрів. Ну, два метри, грубо говоря. Ось така бормашина для гаражу, дуже гарна річ. Коли треба щось відрізати, куди не підійдеш болгаркою або дрелі. Все регулюється. Все регулюється, регулюється, все працює. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім добра та й миру.